Долання перешкод, проходження темних підземних кімнат та пошук таємних документів. Вперше на території електровимірювача у Житомирі буде проходити квест. Його організовує волонтер Назар Мудрий, який був одним з переможців гранту для обдарованої молоді.
Навесні ми подавалися на грант від міської ради, від управління сім'ї, молоді та спорту, в рамках якого я здобув перемогу і отримав фінансування на те, щоб реалізувати грант. Я досить довго підбирав локацію, оскільки останнім часом ми там робили квести і в вежі, і в літаку, і хотілося не зробити його в якомусь там приміщенні, а зробити в якомусь цікавому місці. Тож у мене було декілька таких цікавих локацій на вибір. Я зупинився тут, оскільки якось е, в моменті відчув, що хочу поекспериментувати з великою територією, з великим місцем, і щоб у учасників були якісь там справжні карти, були ліхтарики, їм потрібно було щось таке знайти секретне, і ця локація повністю підходила. А я поспілкувався з ГО «Творчий вимірювач», які надали наразі мені дозвіл на те, щоб я міг тут проводити квест.
Для учасників організатор підготував цікаві завдання, на яких потрібно буде задіяти логічне мислення, швидкість та командну роботу.
Квест у нас типу називається Light and Dark, і це неспроста, адже він поділений на дві частини. Перша частина – це коли учасники та учасниці вони перебувають на території вулиці, де є денне освітлення, де, в принципі, нормально. І Dark – це коли вони потрапляють в темне підземелля, якщо так можна сказати, бомбосховищ, коли єдиним джерелом світла в їх руках це є ліхтарик, який вони мають знайти для того, щоб потім відшукати якісь таємні документи. Квест у нас розроблений таким чином, що одразу будуть починати чотири команди. У них однаковий, в принципі, квест, за винятком того, що в них різні маршрути подолання цього квесту, оскільки ми не хотіли зробити так, щоб було, ну, масовка, яка постійно заважала один одному, і це було б якось негармонійно.
Участь в квесті є безкоштовною. Окрім того, на учасників чекають призи.
Я побачив в інтернеті там сторінку з електросамокатами, я такий думаю, чого б не написати їм. Написав, вони погодилися, і тепер у людей є призи. Тобто там перша команда, яка виграє, а, ну не виграє, а найшвидше проходить квест, вона отримає всі шість учасників команди по тридцять хвилин безкоштовної їзди на електросамокатах. Друга команда отримує те ж саме, проте тільки двадцять хвилин. Ну і третя команда за часом, яка пройде також найшвидше, по десять хвилин.
Квест розпочинається чотирнадцятого липня, триватиме два тижні. Зареєструватися ще можна, але на наступний тиждень. Організатори кажуть слідкувати за оновленням інформації, де буде розміщено посилання на реєстрацію.
Квест буде тривати два тижні з чотирнадцятого по шістнадцяте липня та двадцять першого по двадцять третє липня. Ось, а, учасники на цей тиждень їх було п'ятсот п'ятдесят два, вони вже повністю зареєструвалися, за півтора дня покрили всю реєстрацію. Зараз їм надходить персональне наше підтвердження від нас, щоб вони були впевнені, що вони можуть приходити та насолоджуватись.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.